Вітаємо! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про яскравих письменниць, про тих, які відмовилися бути другою статтю. І сьогодні ми говоримо про Нобелівську лауреатку, про письменницю з Польщі з українським походженням, про Ольгу Токарчук. От, Віра Павлівна, Ольга Токарчук пише з початку 90-х, вона вже в 90-х стала такою досить видимою.
Культовою майже.
Так, «Мандрівка людей книги», Правік і далі ще збірки оповідань, потім ще романи, «Бігуни», екотрилер, «Веди свій плуг понад кістками мертвих».
Бігуни, які були дуже резонансними.
Ну і от нарешті така фундаментальна книжка, от “Книги Якова”, от Нобелівську премію дали за цю книжку. Можна сказати, що якби вона написала тільки ось от такий величезний цей том на 900 сторінок, цього б вже було достатньо. Чи це все-таки сукупність, ну тобто, чи оця сама книжка, який її вплив, бо зрозуміло, що для всіх після появи в 2014 році книг Якова стало зрозуміло, що це такий опус магнум в творчості Ольги Токарчук. Цілком можливо, це ще книжка, яка буде перевершена, може, ще якимись наступними книжками, але поки що це така найбільша, найфундаментальніша книга, ну, власне, книги, тут 7 книг. То що ми можемо сказати про от такий фундаментальний том?
Ну, я би не фокусувалась на Нобелівській премії. З Нобелівською премією бувало по-різному. Колись Томас Манн образився на Нобелівський комітет за те, що йому дали Нобелівську премію, але дали за роман, за перший роман, який він там написав у 25-26 років за Будденброки, аби не давати за, скажімо, пізніші його, за доктора Фаустуса, за пізніші його речі, які там, чи Чарівну гору, які там іритували надто традиціоналістський Нобелівський комітет.
За Будденброки.
Ну, як правило, очевидно, що у випадку з Ольгою Токарчук теж, мабуть, ну, не лише цей роман брався до уваги, але, ну, вона для мене цікава у всяких і у всіх виявах. Тобто Токарчук ніколи не пише погано, кожен роман щось відкриває. Ну, хоча вже от після книги Якова, ну, особливо вже для мене, як читачка, увиразнилося, в неї свій стиль, в неї якісь є свої мотиви, є якийсь такий от візерунок, який плететься з роману в роман. І коли читав тут книгу Якова, знаєте, читання роману на 900, в цьому нашому українському виданні, здається, 940 з чимось сторінок, ну, ми вже якось в 21 столітті трошки от звикли зневажливо дивитися на надто товсті книжки, ну, хто їх читає ніби.
Ну, тобто, ось це така книжка, вона Перекреслює оце упередження, що, мовляв, ну от зараз така клаптикова епоха, фейлетонна епоха, як Гессе писав, так?
Так.
І вже ніхто не буде сприймати, всіх кліпове сприймання, всі більше 3 хвилин увага не тримається, тобто ці товсті книжки безглуздо писати, їх ніхто читати не буде.
Та, а в Тіктоку то ще менше, ніж 3 хвилини.
Це перекреслює. Ну, тобто це заперечення живе.
Абсолютно. Тобто це такий от читання книг Якова, це такий неймовірний для мене, я думаю, що для всіх так, це неймовірний досвід, ти занурюєшся. Зізнаюся, мені було трошки складно от спочатку зануритися, ну, бо надто екзотичний матеріал, і, в принципі ж,
Рогатин,
цей роман, ну, нам, українцям, він особливо сприймається, тому що він, <laughs> може, більше український, як польський, ну, в сенсі територіальному, тому що йдеться про українське Поділля, про українську Галичину, про Львів, про всі ці містечка.
1752 рік.
Тобто це оте галицьке єврейство, знов-таки, яке дало так багато, яке дало Бруно Шульца, яке дало, врешті-решт, Зигмунда Фройда.
І от в самій Польщі, до речі, така була досить критична рецепція, не повсюдно, бо багато захоплених, звичайно, але критична, бо то не та Річ Посполита, до якої вони звикли, яка от стереотипно
Так, бо там мало не били вікна Ользі авторці. Це не та Річ Посполита, вона десь в якомусь інтерв'ю казала, що її називали там і бандерівською, якоюсь там провокаторкою, і єврейською провокаторкою, ну таке. Але справді от можна сказати, що цей роман дуже сучасний, тому що він про іншість. От якби я собі пробувала знайти от визначення, добре, отже, так, щоб коротко сюжет, отже, це 18 століття, є релігійний такий от реформатор, чи єретик, чи засновник релігії, якщо ж на те пішло, є цей Яків Франк, якого дуже важко визначити, це історична постать, його дуже важко визначити, от хто він, він переступник, він споневажує Бога, чи він реформатор, тобто Токарчук не ставить і, ну, я для себе після цих 900 сторінок не можу однозначно поставити, скажімо, біля імені Якова Франка якийсь етичний плюс чи етичний мінус.
історична постать. Так. Так, дуже амбівалентна постать.
Це дуже, дуже амбівалентна постать. І отже, франкісти як потужна, ну, можна назвати сектою, можна назвати групою, в кожному разі от потужна така спільнота, яка пробувала відійти від Талмуда, від законів Мойсея, і яка врешті, ну, Франкові, здавалося, вдалося неймовірне, тому що католицька церква згодилася на хрещення. От вони переходять, євреї, які переходять в католицтво, і це досить масове явище, і це ніби, ну, це дуже добре для авторитету католицької церкви. І от в цьому всьому, ну, книжка ж не лише про Якова Франка і не лише про цю, не лише цей релігійний сюжет. От добре, що в назві є слово книги, тому що сюжет, який мене особливо зачаровував, це сюжет про книжки, власне кажучи. Знов таки, може, мій улюблений герой в цьому романі це навіть не Яків Франк, а такий ксьондз Бенедикт Хмельовський.
Хмельовський, так.
Він з'являється на перших сторінках там, і коли він з'являється, то з'являється українець Гриць, який потім відіграє якусь роль. Ну, в принципі, то якось української складової на рівні персонажів не так і багато, але там але вона присутня як якась культурна складова.
Але на тлі вона постійно присутня. Так.
І ось Яків Хмельовський постать історична, вибачте, Бенедикт Хмельовський постать історична, енциклопедист, який намагається зібрати всі знання. Ну, 18 століття, доба просвітництва. Зібрати всі знання в одну книгу, він полює за книгами, він шукає книги.
І це дуже борхесіанський мотив. Ну, взагалі, от читаєш книги Якова, і Борхес вигулькує, от через кожних 10 сторінок вигулькує Борхес. І це, ну, це логічно взагалі в контексті всієї її творчості, оскільки ну, тут так і кажуть про її реалізм з якоюсь магічною, містичною складовою, в неї всіх книжках з'являлося.
Так, ну от щоб не сказати, що це магічний реалізм, бо воно дуже вже задовбане, але я б от сказала якийсь химерний реалізм, незвичний реалізм.
Ну, вже пізно, так. Ну, просто, так, ну, ми маємо ж Бруно Шульца, і це тоді магічний реалізм до магічного реалізму.
Так.
Так що це своя теж традиція, але я маю на увазі Борхес, бо от книга книг, яку треба знайти, ну, цей образ вавилонських бібліотекарів, які шукають відгомони оцієї суперкниги, пракниги в інших книжках.
Абсолютно.
І оце от тут є, ну і саме як структурована вона, так, там книга туману, що там книга комети, і це теж дуже з Борхесом перегукується, як і оці такі ну, притчі, вони, їх не ототожниш з якоюсь, ну, не ототожниш, наприклад, там, з християнськими притчами, а вони такі от дивні притчі, бо це ж час від часу, тут ж так, ну, розвивається сюжет, але час від часу є якісь міркування, причому міркування якісь такі глобальні, там, де є Бог, наприклад, так, або ще якісь такі глобальні питання. А є якісь речі, ну, тобто мені подобаються там розділи на кшталт, я не знаю, єпископ Дембовський, що думав єпископ Дембовський під час гоління? <laughs> От, тобто, Люди щось мислять, і їхні думки, вони постійно дотикаються дуже різних речей. І в цьому сенсі це така унікальна реконструкція. Та, ну, бо от називають це, десь там хтось називає, що це такий специфічний історичний роман. Ну, він то історичний роман, там є історична канва, але ж не в цьому суть. Суть в тому, як вона намагається проникнути, ну, я би сказав, в світогляд. Це не просто як людина, ну, в історичному романі, як людина поводиться так, що вона почуває в ту чи іншу епоху, але тут це глибше, вона намагається реконструювати. От вона пише, що це мандрівка через три релігії, не враховуючи менших. От, тобто вона намагається зрозуміти, як вони бачили ці всі речі, і тут, можливо, є якась доля, ну не хочеться казати спекулятивності, є якась доля вірогідності, не тривкості, як історичний роман має мати, такої певної вірогідності, але це дуже цікаво. І це от в діалогах між різними людьми, в листуванні, там листи, оце дуже добре.
Ну, з одного боку, бачите, якщо ну, що вважати історичним романом? Очевидно, що класичний історичний роман, в якому головне було сюжет і ілюзія правдоподібності, ну, цей історичний роман вже не працює. Тут є елементи історичного роману, тут є історичний сюжет, очевидно, тут є елементи інтелектуального роману, тут є якийсь провокативний сюжет. І з одного боку, от хто оповідає, це теж гарне питання. І тут, ну, якщо знов таки, можна сказати, що це роман в листах певною мірою, тому що листування знов таки двох реальних персонажів, ксьондза Бенедикта Хмельовського, польського енциклопедиста і автора цих нових Атен, і відомої, знаної барокової поетки Ельжбети Дружбацької, це листування, воно по-своєму страшенно цікаве.
Так, багато листів. Поетки.
Для мене було неймовірно цікавим був сам образ, сама постать цієї от жінки в 18 столітті, жінки, з одного боку, Дружбацька, от інтелектуалка, поетка, яка намагається якось в мандрах уникнути приділу патріархальної жінки, прив'язаної.
Там чудові слова, вона навіть каже, що от всі думають, що поетам треба, значить, спокій, сидіти на одному місці, а я от мандрую, я хочу бачити світ.
Сидів так. Вона хоче бачити світ і знов таки, ну і вона хоче втекти від того, якраз від тої господарки, тому що чим ще цей роман захоплює всім?
Так.
Чим ще захоплює цей роман? Це неймовірною живописністю, вибачте за старомодне слово, живописністю побуту.
Тут немає того, ну, сюжету, коли тобі там детально все, але з окремих деталей, це така от якась така мозаїчна така деталізація, з окремих деталей там, от, ну, там, та як голяться, як там щось готують,
Як в ксьондза побудований там садок, тобто деякі квіти ростуть.
садок, теплиця, квіт. Ну, про квіти це знову таке квітковий сюжет, це окремий сюжет.
Так.
Таке враження, що всі вони плекають квіти, і квіти потрібні не лише як прикраса, а квіти – це ще й ліки, квіти – це ще й чай, це ще щось. І знову ж, от коли повертатися до цієї проблеми, до цього сюжету про книги, все-таки от він, я думаю, що це один з центральних сюжетів. От ну, такий абсолютно, абсолютно захопливий цей епізод, коли врешті, отже, під впливом Якова Франка і його спільноти, і його вірних, починається ця війна талмудистів і антиталмудистів, і ось палять талмуди. Але ну, книжки ж палити талмуди, ну, натовпу весело будь-яку книжку кинути у вогонь. І ось коли вночі до католицького ксьондза Хмельовського приходять якісь невідомі, яким страшно відкривати, і приносять йому віз книжок. Це єврейські книжки. І він переховує ці книжки. І оце, може, найбільш оптимістичний епізод у цьому зовсім не оптимістичному сюжеті. А песимістичним сюжетом про книги для мене от став знов таки сюжет, пов'язаний з Хмельовським. Львівська бібліотека, яку там так плекали, до якої він так довго добивався. І оцю бібліотеку потім після поділу Польщі вивозять в Петербург, вона частково пропадає там. Ну, в сьогоднішній перспективі вона якось особливо так гірко сприймається. А частина повертається до Варшави і згоряє в Другу світову під час нищення Варшави, під час Варшавського повстання. От оця крихкість книжок, оці книжки, які не можуть вижити в цьому всіх вогнях. Ну, в фіналі авторка якось після мови, власне, авторка ніби якось, як би сказати, дає надію, що от Хмельовський би був, Хмельовський з його одержимістю от збереження знання, збереження знань енциклопедії як таких, Хмельовський був би дуже втішений інтернетом, який дає
Доступ там.
більший доступ і більшу вірогідність збереження
Ну, Так, такий бредберіанський мотив теж простежується, а з одного боку книжки палять, а з іншого боку є ті, хто їх там пам'ятає, хто знає про їхню цінність, і це дає надію.
хмарних сховищах, скажімо так. Ну і цінність книжки, ну це 18 століття, цінність книжки, справді, навіть суто грошова матеріальна цінність дуже велика.
Угу.
В тому сюжеті, знов-таки, переховані ксьондзом книжки, йому потім в подарунок, йому дарують потім книжку, і він думає про те, що це ж цілий скарб, ну навіть в матеріальному вимірі.
Дарують. Але тут ще той момент в цих книгах, так, що від історизму дійсно авторка, їй вдається, що дуже складно вдатися, ну, що вдалося зараз в наш час, їй вдається вийти, побудувати оцю епічну дистанцію, так, яка це, власне, не стільки історія, скільки епос. Вона така історія оповита серпанком легенди. От я, починаючи книгу, дивлюся, ага, 52-й рік, 752 рік, Річ Посполита, Поділля, ну, неминуче дойде до Коліївщини. Як це буде?
До неї й доходить.
Коліївщина, але вона так дуже фрагментарно подана з такої дистанції. Там так гайдамаки повстали, бо за кривду були покривджені, почали, значить, почалися напади, побігли євреї з Поділля. Тобто вона додає, ну, пише про цей момент, але це так дуже узагальнено, без ось цих, ну, скажімо, ну, пропольських поглядів, бо тут дуже легко було, і так можна було би вважати і сказати бунт, і оце хлопи, і з іншого боку теж.
Ну так, абсолютно, абсолютно. Ну і, власне, тут, з одного боку, згадка про Пулавського, ну, одразу викликає в кожного українського читача Шевченків рядок там на клич Пулавського і Паца.
Так. Угу.
Але, з іншого боку,
То конфедерати теж не показані однозначно.
ну, це ж не доба романтизму вже. Тобто Шевченко поет-романтик, який, ну, крім того, у Шевченка були інші завдання. Шевченко поет-романтик, який розводив добро і зло. В романі Ольги Токарчук надзвичайно цікавий, ну, точка зору, з якої це все зображено. Ну, може, найдивовижніша чи найхимерніша персонажка в цьому романі – це, звичайно, Єнта.
Так.
Отже, Єнта, ну, бабуся, дуже, дуже старенька бабуся, яка
В цій єврейській родині, так.
в цій величезній єврейській родині, от вона під час весілля надумала вмирати, їй принесли там якесь чарування, написане на на папірчику амулет, який мав затримати цей процес, щоб весілля відбулося. А бабуся замість того, щоб тримати на тілі, вона його з'їла. І ось вона, ну, в реалістичних коридорах можна сказати, що вона впадає в летаргічну якусь таку в кому, в летаргічний стан. Але в кожному разі от є бабуся Єнта, яка і не жива, і не мертва, вона в якомусь такому межовому стані, але вона при цьому все бачить. От це таке абсолютне око. От якщо є всевидяче око, то це Єнта.
І це вже трошки Фолкнер. Тобто тут стільки відсилок інтелектуальних, ну, мається на увазі, це інтертекстуальна просто величезна сфера.
Ну, тут абсолютно, тут можна дуже багато шукати тут і Єлінек, можна багато кого назвати, але отже, вона не втручається в події, але вона бачить події.
Набачить, так.
І вона є такою, ну, якщо хочете, абсолютною пам'яттю, абсолютним спостерігачем. І з її точки зору, з точки зору цієї, причому вона вже поза емоціями, вона поза оцінками, вона вже поза світом ніби, і вона не упереджена в своїх, вона бачить, що там буде з її нащадками. Отже, оця спроба, ну, дати історичний роман в такому, якихось таких дуже різних, ну, через переплетення дуже різних точок зору. Та, якщо говорити про іншість, про ідентичність, іншість і толерантність, ну, знов-таки, українське сприймання, там є кілька таким от, ну, страхом цього польського 17-18 століття є, звичайно, Хмельницький. Десь там про Хмельницького згадують, десь там, ну, цей відгомін Хмельницького десь з'являється, це той пострах, на який якось всі зважають.
Це для нас цей роман, от для українських читачів, цей роман просто можливість подивитися на оці шматки історії іншими очима. Ми маємо свій погляд, ми маємо свою правду, але от подивіться, вона ж теж, вона ні на чиєму боці, скажімо так, вона просто показує.
Абсолютно.
Дивіться, поляки дивилися на це так і так. Так, значить, там бунт треба пригнобити і так далі. З іншого боку, євреї дивилися так, в них свої якісь погляди. Там ще, значить, турецька ця тема.
Там надзвичайно цікава ця ісламська тема, турецька тема, і от таким, ну, для кожного, хто читав там десь романи про 18 століття, от цікава така постать ідеально зразкового авантюриста.
Так, так.
От таким зразковим авантюристом є цей Антоній Косаковський Молівда. От він знов-таки переходить з релігії в релігію, з країни в країну, він скрізь дає собі раду, він щось втрачає, опускається на саме дно, потім піднімається до королівської якоїсь там служби на самі вершини. Знов же От я читала книги Якова з певним таким якимсь відтінком заздрості. Тому що
Де наш такий роман про 18 сторіччя?
у нас немає такого роману про барокову епоху. При тому, що, ну, польське бароко потужне, цікаве, але українське бароко теж потужне і цікаве, і просто ми от ще, ну, у нас цей роман має бути написаним. Яків Франк, можливо, я здивую <clears throat> наших слухачів, Яків Франк в одному українському тексті теж присутній. І це, ну, це по-своєму знаково, тому що, в принципі, від початку ХХ століття мода на бароко, засвоєння бароко, і в 20-ті роки ХХ століття, рівно 100 років тому, ну, до бароко звертається як до останнього збереженого місця сили, тому що після 18-19 століття це все-таки століття втрат великою мірою. Ну, і воно було більш відоме. Модерністи звертаються до доби бароко, і ось Сковорода стає таким, Григорій Сковорода, цьогорічний ювілянт, стає таким культурним героєм, принаймні першої половини та всіх 20-х років. І Павло Тичина починає поему «Симфонію Сковорода», він її так ніколи не закінчив, він Сковороду намагається адаптувати вже до 30-х років, що є неможливим. І от за сюжетом Павла Тичини, для мене це було надзвичайно цікаво, Тичина мав богословську освіту, і він, очевидно, він...
Я думаю, що у нього це був Сковорода для Тичини був однією, а може дуже сильною рольовою моделлю, і, можливо, навіть це якось пов'язано з бажанням, я не знаю, оце тут, де блумівська дуже зв'язка працює, оцей страх впливу, бажання перевершити, бажання вступити в діалог. Бо він дуже, Тичина дуже в своєму світогляді десь має ось ці сковородинівські, просто йому не вдалося, на відміну від Сковороди, світ його впіймав.
Абсолютно. Сковородинівське, абсолютно. Ну, і світ тут був та інакший.
Світ був інший, так.
І ось за сюжетом Тичини Григорій Сковорода пише листа до Якова Франка.
Так.
Наскільки це, може, я чогось не знаю, це якась, але ну, з того, що я знаю, це, ну, швидше за все, це фантазія Тичина.
Поетична вигадка.
Хоча, ну, я не знаю, ну, я не впевнена, що в Тичини, в принципі, була неймовірна кількість там матеріалів підручних. Він там розповідає ці історії, як він писав цю поему «Симфонію». Тобто, Ну, навіть якщо це вигадка, то вона ж теж має якісь під собою підстави, тобто щось там Тичину цікавило. І от знов-таки, персонажі Ольги Токарчук в цьому романі — це дуже часто персонажі в масках. Люди, які змінюють ідентичність, змінюють національність, змінюють мову, змінюють одяг. От знов-таки ще один пригарний, ну, принаймні я дуже люблю цю деталізацію, от описи одягу, там складнощі з кравецтвом, тощо, тощо, всі ці сукні, всі ці там складні якісь, весь час скрізь у всіх палацах холодно, і от треба якось зігріти ноги, і найкращий подарунок – це вишиті капці, це все.
Ну, це феноменально. Так.
Так ось, можливо, Тичину якраз цікавив от Франк як людину, як людина, яка носить маски, як людина, яка змінює ідентичність, тому що, ну, для Тичини проблема маски, яка потім приросла до обличчя, вона дуже важливою була.
В цьому сенсі.
І ще одне пояснення – це те, що от, ну, знов таки, ми будемо... Ну, ми мусимо мати цей роман, і ми колись будемо мати, тому що поки що в нас барокова доба не засвоєна такою мірою, як вона мала би бути засвоєна культурою, це очевидно. Ну, дуже шкода, що цьогорічний ювілейний рік Сковороди, от він псує. Так і є. Але ну, книги Якова таки справді, це велика польська книжка, але вона от дуже багато додає до розуміння української історії, до розуміння України. Ну, врешті-решт, тут є не лише Львів, тут є і Київ. Тобто це от такий погляд на українську історію, який не може не приваблювати, який не може не змушувати. От ця книжка змушує інакше подивитися на українське 18 століття, поза всяким сумнівом.
Угу.
І якщо говорити про, ну, я собі уявляла, якось так порівнювала, що все-таки наші оцінки, ми надто залежні, наші оцінки 17-18 століття надто залежні від тої однозначності з одного боку доби романтизму, а з іншого боку полемічна література, оця напруга протистояння католиків і православних, коли вони там, ну не знаю, з палахкітливою ненавистю один одного викривали, і якщо ти там став католиком або навпаки православним, то ти просто в геєні огненній. От відійти від цього і створити роман, в якому всі точки зору якось враховані, якось почуті, побачені і зінтерпретовані. От, ну, таке засвоєння доби бароко, воно, звичайно, конче необхідне. І, власне, ну, знов-таки, Католицька ж складова в цій полемічній літературі нашій, вона ж теж була дуже, дуже така жорстка, але на це все треба подивитися поглядом Єнти, поглядом людини поза часом, людини, якій вже поглядом авторки поза часом, авторки, якій уже не довліє злоба дня, і яка може багато цього всього врахувати.
Сильна і жорстка, та,
Ну, а поза тим, це ще і, от якщо Хмельовський – це енциклопедист, то Токарчук сама трошки енциклопедистка в цьому романі, бо це таки енциклопедія побуту. От зараз дуже популярна ця інтерпретація через речевість, поетика речевості, поетика речей.
ну, це такий новий історизм, тобто який дуже уважний до деталей, крім оцих великих, він навіть трохи відходить від оцих таких глобальних подій, і він дивиться до цього.
Тут абсолютно великих наративів, так.
Ну і для мене це все дуже про розкіш читання. Так? Тобто ці книги Якова, ти розумієш, що тобі дуже добре читається, є над чим подумати, є якісь моменти, які кумедні, є якісь моменти, які ти не знав, а тепер знаєш.
Абсолютно.
І ти бачиш, що цього тексту багато, і ти можеш...
Ну, тут неперевершена іронія.
Так, іронія, звичайно. І ти можеш собі рухатись цим текстом, от і з іншого боку, це просто сама по собі книга така потужна, але ж ми знаємо, що в Ольги Токарчук є ще багато що читати, і ці оповідання, інші романи, оповідання, есеї, це досить такий велика перспектива читання.
Ну і знов-таки, ну, говорити про те, що книжки на 1000 сторінок вже не читають, після книг Якова точно не можна.
Читають та ще й як.